Всіх вітаю, мене звати Марина, і сьогодні ми разом з вами будемо говорити про дуже цікавий момент. Так? Одна справа, коли раз і один раз в рік ми десь там щось пообгризали і начебто нічого страшного не відбувається, так? Але коли раз, два, три, чотири, п'ять, шість, і ми вже бачимо, що майже кожен палець ми вже пообгризали. І сьогодні ми будемо якраз про це говорити, тому що найчастіше нам просто будуть говорити: та перестань гризти, просто перестань гризти і все. Але чи насправді можна просто перестати гризти нігті? І так, оніхофагія – це нав'язлива дія, яка проявляється обгризанням, обкушуванням нігтів та прилеглих м'яких тканин. Має невротичний чи неврозоподібний характер. Взагалі, оніхофагія в перекладі з грецької – це поїдання нігтів. Найчастіше страждають діти від 4 до 15 років. А за статистикою, серед школярів це близько 30-35%. Також страждають дорослі, це близько 10%, але дорослі все ж таки можуть якось самостійно, частково проконтролювати ось цей момент, що не гризи нігті, добре, не гризу. Оніхофагія формується під впливом зовнішніх факторів, так, тобто зовнішня ось ця травмуюча ситуація формує, що раз і вже пообгризали ми всі нігті. От, є 7 основних причин. Перше – це тривожність, тобто коли підвищена тривога, коли занижена самооцінка і тому подібне, збільшується ось це напруження, ось ця тривожність, і тут раз пообгризали нігті і частково зменшилась тривожність. Друге – це почуття провини. Тобто ми розуміємо, що коли ми все тут пообгризали, нам неприємно, некомфортно, це ай, больно, тут ще щось боляче, боляче, і це є певною формою самопокарання. Третє, це взагалі система виховання. Тобто, наприклад, постійно на щось скаржиться, що ти не так ходиш, постійні якісь зауваження, ти не так дихаєш, не так ходиш, не так вчишся, не так виглядаєш, ти не то, ти не то, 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 те неправильно, те все не так, те все не так, ще додатково підвищені вимоги до дитини, так, що давай ось туди, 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 туди. А дитина, можливо, просто дуже творча, так, до неї потрібно трішки інший підход. А батьки хочуть, щоб він був такий більш чіткіший, більш раціональніший, тири-тири-тири-тири-тири, так. От. Наступне – це взагалі сімейна обстановка. Що там відбувається в сім'ї? Постійні сварки між батьками, чи там розлучення, чи домашнє насилля. Що там взагалі? Ось це все травмує От. Наступне – це взагалі соціальна комунікація, так? Тобто складно знайти розмову, комунікувати, так? Складно якось спілкуватися з однолітками, з вчителями. Також ось це бажання, щоб мене похвалили, так? Або мене визнали, що я там хороший, воно створює певну напругу, яка от якраз реалізується, точніше виходить через ось це обгризали ми всі нігті. От. Наступне – це надмірне навантаження, тобто тривале навантаження на фізичне, тобто тривала там фізична, емоційна, розумова напруга, так, вона створює ось це напруження, яке виходить через обгризли, обгризли ми всі нігті. От, і сьоме – це просто дитина копіює поведінку дорослої. От, людини, тому що якогось такого спадкового, що це от спадковість ДНК там і тому подібне, немає ніякого підтвердження. От, тому з високою вірогідністю стверджую, що це просто дитина копіює звичку дорослої людини, так? Тобто, як бачу, що папа це все робить, і я буду теж гризти ногті, як мій папа. От. В основі оніхофагії лежить не просто нам подобається ось це обгризти нігті, а лежить невміння або відсутня можливість проявити свої емоції. Тобто дитина не може, наприклад, сказати, що мені це не подобається, я хочу ходити ось туди. Так, або певна роздратованість, або певна агресія, або певна тривожність, або певне занепокоєння. Тобто немає можливості проявити ось це. Так, або не знаю, як це все проявити, відповідно, всі ці емоції формують певну агресію, яка направлена на себе. Відповідно, процес обгризання нігтів – це є аутоагресією, яка знижує рівень напруги, маскує емоції, робить вигляд, що так, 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 все нормально, і є певною формою самопокарання, оскільки нам тут потім боляче і неприємно. І ось це переключення уваги з травмуючої ситуації, оці емоції, які викликають через оцю травмуючу ситуацію, виникають через оцю травмуючу ситуацію, дитина переключається на ось це, ой, мені так боляче, так щось неприємно. Да, щось неприємно. І допомагає знизити вплив ось цієї травмуючої ситуації. От. А якщо оніхофагія є результатом того, що дитина просто копіює звичку, дорослого, і там немає якоїсь психологічної бази, тобто там немає того факту, що дитина щось приховує, якісь емоції, так, здавлює свої якісь емоції, не показує свої емоції. Якщо там цього немає, то, в принципі, ця привичка не закріплюється в поведінці. Ключовими симптомами оніхофагії є якраз зовнішній вигляд. Відповідно, нігті будуть короткими, ми не побачимо, що нігті відростають, ми побачимо, що вони дуже сильно обгризені. От. Ми побачимо, що ось ці нігті, да, тобто ось ця крайня частина нігтів, вона нерівна, вона розшаровується. Ми побачимо, що прилеглі м'які тканини пошкоджені, там може бути запалення, там може бути кровотеча, також там можуть бути ось ці струпи, тобто ранка і ось ця тоненька-тоненька плівка, яка захищає ранку. При тривалому перебігу оніхофагії ми можемо побачити потовщення рогових пластин, деформація нігтів відбувається, проявляється тим, що можуть бути якісь горбики, можуть бути борозни, можуть бути якісь поперечні повздовжні смуги. Також ми розуміємо, що ось в цю ранку, так, ось це пообгризання може призвести до інфекцій. В результаті там може бути сильний біль, там може бути свербіж, там може бути підвищена місцева температура. Коли грибкове ураження, то там нігті змінюють свій колір. Коли дитина страждає на оніхофагію, ми можемо побачити, що вона має невпевненість в собі, вона боїться зробити якийсь крок, тобто вона дуже сильно ще орієнтована на оцінку оточуючих, і також, коли вона хоче догодити, хоче відповідати ось цим вимогам, які поставили їй батьки, ось це обгризання нігтів вже стає певним обрядом, стає постійним. От, відповідно, обгризаючи ці нігті, обгризаючи ось ці м'які тканини прилеглі, вона може їх це все ковтати. Ось так от і цікаво відбувається. Емоційна сфера дитини відзначається високою тривожністю, високою напруженістю і високим рівнем недовірливості. Так от і цікаво відбувається. Також можуть бути ще вторинні депресивні розлади, там складно заснути, прокидається серед ночі або знижується апетит. Да, наче, ну, така дитина вже стала квола, невесела, мало щось ходить, да, і ще гризе нігті. Ось якось так воно, так от якось різко стало, не знаю від чого. Да. От, не знаю чому. Ну так, може бути таке, що батьки якось пропустили цей момент, так, тому що високі якісь там цілі ставлять для своєї дитини, а дитина не може їх досягнути. От. Далі, ускладнення оніхофагії може виявлятися в тому, що до обгризання нігтів додається ще інші ритуали, наприклад, часте миття рук або видирання волосся. Також уже ось це тривожно недовірливі риси характеру стають уже більш такими, знаєте, постійними, більш яскравими, тобто відбувається певна акцентуація тривожно-недовірливих рис особистості, розвивається депресія. Також ми розуміємо, що коли грязні руки дитина гризе, то це якісь бактеріальні інфекції, це можуть бути навіть глисти. Також ми розуміємо, що при тривалому перебігу, коли вже дуже довго гризуть нігті, нігті назавжди деформуються, назавжди змінюють свій колір і вже не ростуть. От. Також ми розуміємо, що коли дитина гризе ці нігті, передні зуби вони будуть травмовані, прикус деформований, а ясна будуть запалюватися, так, ясна будуть травмуватися, там вони можуть бути певні запалення або кровотечі і тому подібне. Так як оніхофагія розвивається в рамках невротичних чи неврозоподібних розладах, вона не є самостійним діагнозом. В діагностики задіяні педіатр, психолог, психіатр, дерматолог. На початку дерматолог чи педіатр буде оглядати ступінь ураженості, як часто травмується, як довго це все відбувається. Також ще може назначити лабораторну діагностику. От. А надалі психолог чи психіатр взагалі буде спілкуватися і дізнаватися, які відносини в сім'ї, як довго це все відбувається, яка ось ця травмуюча ситуація запускає ось цей обряд обгризання нігтів. Також буде дізнаватися, як дитина реагує на стресові ситуації. Далі психолог може ще назначити методики для того, щоб дізнатися ось ці індивідуальні особливості, для того, щоб дізнатися рівень невротизації. От. Лікування відбувається в двох етапах. Так? З однієї сторони буде дерматолог лікувати ось ці всі симптоми зовнішні. От, там можуть бути мазі, гелі, антигрибкові, антибактеріальні. Також психіатр може ще назначити, наприклад, якісь антидепресанти, седативні препарати чи транквілізатори, якщо висока тривога, висока напруженість або депресія. Коли ми говоримо про терапію, то найчастіше це когнітивно-поведінкова терапія, там якраз з психологом буде розбиратися, так, от, які там емоції дитина, чи підліток, чи дорослий приховує, як їх проявляти, їх потрібно приймати, обговорювати ось ці всі емоції, також певні методи релаксації, також буде проходити певне Певне спілкування з батьками, так, що психолог буде розповідати, що оніхофагія – це ось це, оце, ось це виникає, тому що дитина приховує свої емоції, так, вона не може їх проявити, вона не знає, як їх проявити. Також ще будуть певні моменти, певне спілкування стосовно методів виховання, да, буде розроблена певна система, як потрібно виховувати, там певна <laughs> будуть коректувати метод виховання. Так, основний момент, що потрібно все ж таки десь там хвалити дитину, підтримувати дитину, буде, звичайно ж, обговорюватись, а як критикувати, так? Тому що одна справа говорити, що ти дебіл, а інша справа сказати, що дивись, ось це зроблено неправильно, більш краще було б, якби ти зробив ось так, ось так, ось так. Тобто пояснювати, в чому саме помилка, так? Ну там, звичайно, є своя система, як красиво так сказати, от, підказати, як краще, да? Не те, що ти там рукожопий, а от було б краще, якби ти ось так би зробив, ось так, ось так, от пояснити, в чому саме помилка. Ось. Далі, коли ми будемо говорити про прогноз, там, профілактику, то знову ж таки прогноз буде сприятливим. Ось ці зовнішні якісь деформації, найчастіше при лікуванні, будуть зникати через 2-6 тижнів. Психологічна основа, база ось цю, яка запускає ось це обгризання нігтів, зникає буквально через 3-6 місяців. Знову ж таки, там будуть даватися певні рекомендації. Основною рекомендацією це, звичайно, проявляти свої емоції, так, обговорювати свої емоції, приймати свої емоції, так, щоб батьки також підтримували, так обговорювали ось ці емоції з дитиною, тому що якраз оця неможливість проявити свої емоції, неприйняття своїх емоцій є дуже ключовою ознакою того, що ось буде зараз невроз або якісь невротичні, або неврозоподібні розлади. Так? Тому дуже важливо якраз проявляти свої емоції, давати можливість, давати якісь рамки прояву цих всіх емоцій, працювати зі своїми емоціями, спілкуватися, обговорювати і тому подібне, так, приймати свої емоції. От, відповідно, ще також будуть ще певні рекомендації стосовно релаксації, так, ну, знаєте, там масажі, там ванни, там якась гімнастика перед сном, так, там, да, що ми там щось сиділи, читали, писали, тут нам треба якусь гімнастику, щось поробити, ось, і тому подібне. На цьому в мене все. Дякую за увагу.